Пан Роман з необережності посіяв своє посвідчення учасника війни. Шукати документ прийшов у бюро знахідок. Каже, добре, що в години роботи нині потрапив, а то лиш клямку цілував. Документа свого тут не знайшов, але певен, така установа має працювати довше.
Вона потрібна, тому що все-таки кажуть, є документи і все приносять. Я бачу, багато там на стілажах є. Так що, ну, на жаль.
Але вашого нема.
Не? Так що таке, хай другому пощастить.
Цей чоловік у бюро знахідок все в одному: і директор, і прибиральниця, і майстер. Каже, скоротити години роботи змусили обставини. Бюджет бюро урізали майже удвічі. Зізнається, тримається тут лише на ентузіазмі.
Просто шкода його залишити, бо може пропасти. І тому, виходячи з цього, щоб все-таки підтримувати його роботу, оці години практично я по власній ініціативі, виходячи з цього, і скоротив цей час, тому що нереально сидіти тут і нічого не заробляти.
Чоловік бідкається, з 2003 року бюро знахідок віддали під крило ЛКП «Муніципальна дружина». Відтоді гроші вони заробляють на себе самі, дали розцінки на послуги та встановили план.
Бюро знахідок не може бути комерційною одиницею і зароблянням. Ви розумієте, навіть коли в процесі колись говорилося, ну що ти там зібрав, скільки коштів, я кажу, перепрошую, кажу, ну які кошти, кажу, мені що, ну наймати армію жуліків, вибачте, вже сміх сміхом, чи як, який може бути план? Навпаки, повинно було би радувати, що немає.
А звідки можуть бути гроші, знизує плечима керівник муніципальної дружини. Відтоді, як їх усунули від паркування у місті і віддали евакуатори Львівелектротрансу, ледве кінці з кінцями зводять. Підприємство заледве жевріє.
Практично без роботи, тому що у нас є пару, один-два об'єкти, які ми надаємо послуги по охороні, і то так практично цей, і бюро знахідок. Практично ми на сьогоднішній день нас залишилось, як тому півроку у нас було поза 50 чоловік, то на сьогоднішній день нас лишилось 12 чоловік.
У ратуші твердять, ЛКП «Муніципальна дружина» приречене. Його розформування лише питання часу.
Позиція департаменту, що його треба людей, вже частина скорочена, скорочувати далі, припиняти діяльність, приєднавши шляхом, ну, на мою позицію особисто, до Львівавтодору.
Що ж до бюро знахідок, то його мають намір передати у відання управління муніципальної дружини в штаті адміністрації міського голови. Це буде вже інше джерело фінансування, але чи краще, єдиний працівник, що залишився, може тільки здогадуватись. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.